Ну що, народ, почнемо. Як ви знаєте, мене підвищили до генерального менеджера. Дякую, Брід. Дякую, Адаме. Відтак відкрилася вакансія менеджера магазину, і сьогодні буде кілька спроб, щоб побачити, хто ним стане. Дякую, Брід. Так, я думаю, найсправедливіше буде зробити це в алфавітному порядку. Тож, Адаме, почнемо з тебе, потім Алан, Брід, Еллі та Роуен. Гаразд, що ж, хто б зараз не виконував обов'язки менеджера, він має всі повноваження звичайного менеджера. А це означає, ми всі повинні слухати його. Гаразд? І робити, що він каже. Роуене? Що? Чому ти виділяєш мене? Ну, ти не стоїш із колективом. А це трохи нешанобливо, розумієш? Дякую. Добре. Адаме, будеш першим. Я? Так. Все буде добре. Привіт усім! Задрот. Роуене, чувак, замовкни. Ти зможеш, Адаме. Привіт усім! Я містер менеджер. Дідько. Я містер Кінг. Хочу поговорити про те, що, на мою думку, ми могли б зробити для... Все гаразд, Адаме? Я наробив халепи. Нічого страшного, ми все приберемо. Ні, я наробив халепи. Гаразд, чому б тобі не зняти футболку і не віддати Алану? Все гаразд. Добре. Молодець. Ти молодчина, Адаме. Гаразд. Алане, ти наступний. Моя черга. Знімай футболку з нього, Адаме. Я намагаюся, намагаюся. Я тут клятий менеджер. Ви мене не здолаєте. Вибач, Адаме. Та все гаразд. Дякую, Алане. Це було моторошно. Гаразд. Брід, ти наступна. Дуже дякую за цю можливість. Я не підведу. Правило 204. Телефони мають бути переведені в режим польоту в робочий час. Правило 205. Перерву на туалет можна брати тільки по одному, і це фіксуватиметься. Правило 206. Необхідно надати паролі до всіх соціальних мереж, щоб забезпечити процес належної перевірки історії пошуку в інтернеті. Правило 207. А, вибач, якось забагато правил. Правила важливі, Алане! Добре, гадаю, цього достатньо. Правило перше. Алану більше не можна говорити. Правило друге.
Гаразд, ще одна цікава спроба. Сподіваюся, я справила гарне враження. Елі, ти наступна. Ну ж бо, подруго, покажи, як має бути, дівчинко. Гаразд. Моїм першим указом як правительки цих земель буде. Це не зовсім тиша. По-перше, я підвищу свою зарплатню до 1000 доларів за годину. Готівкою або діамантами. По-друге, у кожного з нас буде тварина, яка зможе стати чемпіоном. І тварини боротимуться на смерть у громовому куполі щодня о 17-й. А це означає, нам потрібен громовий купол. А ще ніхто ніколи не носитиме штанів. Гаразд, Елі, якщо ти не сприймаєш це серйозно, я абсолютно серйозно, знімай штани. Роване, твоя черга.
Дякую, Рі. По-перше, як виконуючий обов'язки менеджера, я офіційно завершую цей відбір і призначаю себе постійним вічним менеджером у чорній футболці.
Роване, ти не можеш.
Я можу робити, що заманеться, Алане.
Рі, він же не може, правильно? Формально, гадаю, він може.
Слухайте сюди, ви смерди. Час розваг та ігор підійшов до кінця. Татко вдома. І він голодний.
Дідько.
Скорочення зарплатні тобі, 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 то. Формально вона вища за мене. По роботі. То побачимо, як це буде.
Скорочення зарплатні.
Бляха. Дивіться інші відео.
І підписуйтесь.
І підписуйтесь.